Вітаю всіх! Сьогодні коротенький огляд буде паяльника. Я його придбав, він мені сьогодні тільки прийшов. Паяльник називається якимось таким дивним чином. ESD Safe Safe. 60 Вт він. І це навіть такий огляд швидкий я роблю як навіть вибачення, тому що відразу я зателефонував менеджеру і сказав, що він у мене не працює. А вияснилось, що у мене не працювала просто розетка. Ну, поганий контакт там був. Я откнув, попробував, натиснув кнопку. Бачите, зараз він включився, а тоді не включився. До речі, дивіться, як він набирає температуру. Видно? Ось такими темпами він набирає температуру. Температуру тримає доволі чітко. У мене там зараз він на 210 градусів поставлений. Але ж ви розумієте, що 210 градусів він розуміє на нагрівачі. А на кінці жала, звісно, що треба трішки почекати, поки температура зрівняється нагрівача і вашого жала. Ну ось, 210 градусів. По ідеї, мій припій, чи припій, чи як там він називається, він не повинен. Хоч і легкоплавний, але ж ні. Він не повинен зараз. Ось, як бачите, він не паяється. Каніфоль там щось шипить, але ж не паяється. Як бачите, не дуже димить. Тобто температуру можна виставити, яку ви захочете, і все буде чітко. Виставляємо трішки більше. Ого, вже можна по одному там збавити, там, ну хай 200, 240 ось буде. Поморгало буковка С. О, і тепер показує його температуру нагрівача. Доволі зручно. Трішки дивно, що для того, щоб його увімкнути, потрібно потримати цю кнопку. Ну, таке, звикається. Так, ну він 240 градусів вже на нагрівачі показав. Як бачите, вже й димок появився. Ну, звісно, що все, він повинен вже Ну, через камеру погано, ну теж я думаю, що ви побачили, що так, він вже паяє. Все. Ну, звісно, що ті 240 градусів, можливо, там, і, на жаль, і буде і більше. Але факт тот, що ми можемо цю температуру відрегулювати, і він її буде тримати доволі чітко. Ось таке. Потужність він має 60 Вт. Доволі потужний, доволі швидко нагрівається. Коротше, паяльник доволі непоганий. Навіть я б сказав би, що гарний. Ну, ось і все, що я хотів вам розказати. Не забуваємося підписуватися, хто не підписаний. Ставимо лайк і до побачення.